Музика у С Р С Р червоною лінією пов'язана із комуністами, які намагались контролювати людину навіть на рівні її музичних уподобань. Розклад був такий: музика, а особливо рок як явище, це ворожа західна буржуазна культура. А тому з нею потрібно боротись. Кожна наступна нова пісня ставала ковтком повітря для населення і вироком для системи. Люди записували музику підпільно на рентгенівських плівках.
Ансамбль «Черный шабаш» проповедует насилие и религиозное мракобесие.
Комуністи ставили клеймо сатаністської музики на піснях бітлз, пінк флойд та Джудас Пріст. Проте люди купували платівки під покровом ночі та збирались на квартирниках, щоб насолодитись піснями, які радянське керівництво назвало наркотиком. Музика є тим лакмусовим папірцем, який тонко і своєрідно відображає суспільні процеси, а часто і стає у них на чолі. Саме тому із приходом більшовиків до влади музика потрапила під особливий контроль, а згодом і жорстку цензуру, так само як і література, фільми і все, що могло суперечити політиці партії та стати проявом реальної волі людей. Радянські цензурні інквізитори забороняли музичні гурти з найфантастичніших причин. То за те, що вони посміли засудити радянське вторгнення до Афганістану, то за пропаганду еротизму, то за релігійний містицизм і пропаганду потойбічного життя. А якщо і цього не знаходили, то заборона видавалася під грифом «аполітичність». Мовляв, і мовчиш ти якось підозріло. Потік західної культури у С Р С Р забороняли ще у довоєнні часи, коли не було магнітофонів і касет. У той час меломани-ентузіасти зі страхом купляли собі вінілові пластинки із умовними бітлами, бо дістати таку було небезпечно. Тебе могла зловити поліція. Покупка-продаж платівок проходила по домовленості. Люди часто знали один одного в обличчя, так як загроза раптової облави була більш аніж реальною.
Charlie Parker. Do you like Charlie Parker?
I like. Oh. What's going on? Don't, don't touch me, I'm an American citizen!
Схоже на продаж якихось небезпечних наркотиків. Але тоді ця музика із іншого світу якраз ним і була для комуністів. До того ж, задоволення було не із дешевих – п'ятдесят-сімдесят рублів за альбом. В той час, як зарплата по Союзі сягала в середньому ста рублів. Не кожен міг собі дозволити таку розкіш, а тому викручувались як могли. Запеклі часи вимагали відчайдушних рішень. Відтак, за допомогою нескладного пристрою, меломани навчилися записувати заборонений джаз та рок-н-рол на рентгенограмах, які вишукували у сміттєвих баках лікарень. На відміну від дефіцитного вінілу, рентгенівських знімків вистачало з надлишком. Їх обрізали по колу манікюрними ножицями, а отвір по центру пропалювали сигаретою. Запис відтворювався з одного боку на стандартному програвачі грамплатівок. І цей геніальний витвір отримав назву «Музика на кістках» або «Рентген видав». Креативно, правда? Але найпарадоксальніше у цій ситуації це те, що деякі партійні чиновники чи співробітники ка ге бе самі привозили з-за кордону заборонені товари з того самого жахливого заходу і продавали їх людям удвічі дорого. Нічого не нагадує вам?
Я купила себе три пары туфелек Гуччи по две тысячи рублей каждая. Чудесная. Где-то в том же Китае, наверное, отшита. Надеюсь, что и у нас. Поддельная, разумеется. Я из принципа теперь покупаю только поддельное.
Наступ на музику продовжився. другого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року вийшла записка відділу науки та культури Це Ка Ка Пе Ер Ес про негативну роль у справі комуністичного виховання західної пісенно-танцювальної музики. Останнім часом до відділу науки і культури Це Ка Ка Пе Ер Ес почали надходити сигнали з приводу нового надмірного поширення у побуті західної пісенно-танцювальної музики. Біля магазинів, що продають грампластинки, а також на ринках, наприклад, у Львові, Ленінграді та інших містах, досить поширена торгівля такими платівками з-під лавки.
Ну і, звісно, комуністи в кінці цього документу дали наказ негайно взяти під контроль продаж платівок, заборонити їх зовсім і випустити у найпопулярніших газетах «Правда» і «Радянська культура» гучні викриття про шкоду, що несе буржуазна музика радянській людині. Почали майоріти ось такі абсурдні заголовки. «Сегодня ты играешь джаз, а завтра родину продашь». Масони винаходять рок-н-рол, щоб розвалити ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році світ охоплює мода на твіст. Від англійської твіст означає крутитися, звиватися. Його виконують на всіх танцполах цивілізованого світу. У ес ер ес ер же танець під забороною. Танцювати твіст у Союзі – це стояти за крок від зради батьківщини. Тому любителі покрутитися збиралися на закритих та мало непідпільних вечірках.
And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell.
Коли тисяча дев'ятсот шістдесят другого року буде заарештовано Олега Пеньковського, найзнаменитішого радянського шпигуна, який нібито передавав на Захід дані про ядерну програму Союзу, в газеті «Правда» про нього напишуть. Він вивчав не лише абетку Морзе, а й па модних західних танців твіст. Пеньковського в результаті розстріляли. Звісно, не за твіст, але причину його морального розкладання газета «Правда» сформулювала по-радянськи у саме яблучко. Хрущов називав танцюючих твіст сектою трясунів. Це ж непристойно такі жести робити певними частинами тіла. І ось на важку долю правління Хрущова на світ і ес ер ес ер падає нова напасть – Бітлз. За мірками майже пуританської радянської мас-культури на концертах Бітлз творилися немислимі речі, тому у Союзі їх просто заборонили.
Roll over Beethoven, gotta hit it again today.
Now my temperature's rising, two past four a fuse.
А придворні критики накидували статейки, у яких буквально розносили в пух і прах прогресивний західний гурт. І вигадали не надто креативне прізвисько для них – жуки. Зараз на прикладі статті «А тепер про жуків» Микити Богословського, головного критика західної культури, ви зрозумієте, до якого абсурду доходила ця армія псевдокритиків. Коли Бітлз видають свої твістові крики, молодь починає верещати від захоплення, тупотіти ногами і свистіти. Тисячі американських підлітків так підвивають своїм улюбленцям, що тих ледве чутно. Незважаючи на підсилювачі, прихильниці впадають у непритомний стан і просто валяться з крісел. Бідолашні наївні жуки. Ви, мабуть, твердо впевнені в тому, що все це слава, шалені гроші, рев і вереск шанувальників, візити до королів – все це назавжди і по заслугах, але готовий битися об заклад, що протягнете ви ще рік-півтора, а потім з'являться молоді люди з ще більш безглуздими зачісками і дикими голосами, і все скінчиться. І доведеться вам із зусиллями прилаштовуватися в маленькі провінційні кабаки. Комуністи не втрачали надії побороти буржуазне зло і діяли за старою доброю схемою. Коли щось не вдавалось їм, як вони говорили, викорінити із голови людей, вони просто очолювали цей процес і створювали власний квазіаналог, простіше кажучи, діяли по такій собі підміні понять.
Все новые и новые инженерные решения, осваивали технологии и оборудование, аналогов которому в мире нет.
Наши перспективные образцы вооружений не имеют аналогов в мире.
Не имеющих аналогов в мире гиперзвуковых ударных комплексов.
Тобто, не можуть люди відмовитись від Різдва. Ми створимо своє свято – Новий рік. Не можуть люди відмовитися від Бога, то ми створимо свого. Так само комуністи вчинили і з музикою. Відтак, в шістдесятих з'явився державний аналог буржуазній музиці. Вокально-інструментальні ансамблі ВІА співали патріотичні пісні по типу
Россия! Россия! Великая
Але тільки з поправкою на час.
Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз.
Ідеологічно вивірений, правильний колектив. Такі собі вірні солдати музики. Їх зовнішній вигляд також строго контролювався. До прикладу, співаєш народну музику? Ось тобі народний костюм і кокошник. Воєнно-патріотична пісня? Тримай форму, ніяких рокерських зачісок, шкірянок. Усе строго по дрес-коду. На сцені бажано було не скакати, а смирно і спокійно виконувати оду кремлівським господарям.
Мой адрес Советский Союз, мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз.
Але земля не зупинилась на С Р С Р. За кордоном набирали обертів та популярності нові гурти та напрямки, такі як рок, що став справжнім проривом у світі музики та зміни свідомості людей. Радянські музичні критики з широко розкритими від жаху очима спостерігали, як на пагубному заході шириться і росте таке захворювання, як рок-групи. І добре б просто з'являлися. Так ні. Кожна бойова група з чотирьох лохматих гітаристів обов'язково прагне зробити культурний десант до країни п'ятикопійкових трамваїв, найкращого у світі морозива та газованої води за одну копійку від Києва до Владивостока. І нічого, якщо б просто співали про травичку та сонечко. Але травичку не ту, про яку ви подумали. Так ні, куди не поглянеш, то фашизм пропагують, то садизм і насильство, то розповідають про якусь міфічну радянську агресію в Афганістані. Але ж усім відомо, що ми там будуємо житлові будинки та перевал Саланг, а не вбиваємо мирних. Тоді ж із легкої подачі комуністів виявилось, що більшість рок-музикантів – це сатаністи, які спеціально грають музику, що руйнує душі. Якщо прокрутити їх тексти задом наперед, то можна почути блюзнірство.
А ще відвідувачі рок-концертів калічать один одного бритвами та шипастими браслетами. Ну, якась гра на виживання. Пишіть свою думку у коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Однак насправді все було зовсім по-іншому. Музиканти почали у піснях підіймати фундаментальні питання про життя, ставили свій фокус у текстах на саму людину, її пізнання себе у цьому світі, допомагали знайти внутрішній компас та були єдиною опорою та промінчиком сонця, коли свободу у всіх її проявах у С Р С Р нищили. Саме тому рок називають музикою вільних людей, прогресу та нового погляду на світ. Тож такий розклад був дуже небезпечним для комуністів. Мовляв, як це так? Ми зараз можемо втратити контроль над радянською людиною через якісь буржуазні пісеньки. Тому почали вживати заходи щодо порятунку бідолашного та майже пуританського радянського народу, який може потрапити у руки пагубних лохматих чудовиськ із електрогітарами. І вже десятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року було видано документ із списком іноземних музичних гуртів і виконавців, в репертуарі яких містяться ідейно шкідливі пісні. Справді, звідки ще, як не з цього документу, простий радянський слюсар дізнається, що Еліс Купер – це прихований вандал, Блек Сабат – релігійна темрява, Джудас Пріст – антикомунізм та вандалізм, Скорпіон – насилля, Айрон Майден – релігійне мракобісся. І взагалі зміст їхніх пісень містить багато посилань до потойбічного світу, а у нас тут антирелігійна кампанія. І взагалі-то Бога не існує. Наприклад, чого варта їх композиція The Beast шістсот шістдесят шість? Диявольське число, що тут скажеш? Ю два – антирадянщина та мілітаризм. А Пінк Флойд так взагалі збочення зовнішньої політики С Р С Р. Вони потрапили у чорний список одразу після виходу альбому The Final Cut через те, що в одній пісні неправильно відгукнулись про всіма шанованого товариша Брежнєва та показали усьому світові Вторгнення С Р С Р у Афганістан, у той час як у Союзі цей епізод висвітлювали як черговий акт самопожертви. Брежнєв взяв Афганістан, співається у пісні. Музика настільки зачепила почуття невинного товариша Брежнєва, що відповідь не заставила себе довго чекати. По всьому Союзі з'явились газети із заголовком про диявольський гурт. Тех, кто слушает Пинк Флойд, гнать поганою метлой. Заборонили у той час навіть Депеш Мод за светр, заправлений у штани, соціальний песимізм та аполітичність. Тіну Тернер було внесено в табличку із загадковим штампом «Секс». Цікаво, а як тоді з'явилась на світ Пряжинська, яка підписала документ із забороненими західними виконавцями? Пишіть свою думку у коментарі з цих абсурдних і безглуздих псевдокліше радянського керівництва на західну музику. Серед директорів будинків культури і танцмайданчиків у доперебудовні часи поширювався такий цікавий документ, в якому було позначено приблизний перелік самодіяльних ВІА та рок-груп, у творчості яких допускається спотворення радянської дійсності. У списку можемо побачити той самий Пінк Флойд, Скорпіон, Тіну Тернер та Еліса Купера. Але по сусідству з ними з'явився тепер ще й Майкл Джексон, Тен Сі Сі, Біч Бойс, Уфо, Блек Сабат та багато інших жуків, що поражали розум радянської людини. Також важливо відзначити, що список був позначений як приблизний, тобто будь-якої миті якийсь новий кудлатий диверсант міг несподівано з'явитися на світ і заграти свої пагубні пісні. Простіше кажучи, список іноагентів, як люблять зараз говорити на Росії, постійно збільшувався. Але тепер автори ще одного такого документу вже чесно попереджали, що західні політики постійно підкуповують якогось нового диверсанта і потрібно бути на поготові, очікувати можливої атаки з найнесподіванішого боку. Ось що ти робитимеш, якщо, наприклад, о дев'ятнадцятій нуль нуль увімкнеш радіо, щоб послухати гімн Радянського Союзу, а тим часом там несподівано заграє український гурт «Зимовий сад».
Одне зацвіло, а друге зав'яло.
Навіки зав'яло, і листя пожовкле, вітри рознесли.
Вся комуністична пропаганда була поєднанням симулякрів із фейками. Симулякром, як відомо, звуться псевдокопії, тобто копії того, чого ніколи не існувало в природі. І ці симулякри в С Р С Р були всеохоплюючими: конституція, свята, культура, політика, фольклор та, як виявилось, навіть музика, яку комуністи хотіли насильно вливати у кров людини, а протиотрутою їй стали якраз вільні та прогресивні пісні із заходу. Музика – це прояв свободи, яка резонує у найглибших закуточках душі людини. Саме тому її проникнення у країну залізного занавісу так сильно боялось керівництво С Р С Р. Тож, щоб залишатися вільними, сьогодні я хочу порекомендувати вам завантажити альбом українського виконавця «Пізнавай світ», який так само руйнує шаблони у світі музики, як колись робили це пінк флойд, Judas Priest та бітлз. Посилання для завантаження альбому буде у описі та коментарях.
Силу й волю приклади, у майбутнє увійди, ти знайдеш свою дорогу, не заблудись, не забудь, де ти ріс і де твій край.
А також для розвитку нашого каналу не забудьте поставити вподобайку, поділитися із друзями та підписатись на наш канал.